Влада Північної Кореї почала залучати російських блогерів для реклами курортів у Вонсані. Нагадаю, цей так званий лакшері-курорт для російських туристів із помпою відкривав диктатор Кім Чен Ин разом із своєю донькою. Курорт виключно побудований для росіян, в ньому не мають права відпочивати громадяни Північної Кореї. Ну а сам він нагадує постановочний майданчик Мосфільма. Порожні вулиці, пусті пляжі, відсутність туристів як таких. І лише багато північнокорейців, які дуже нагадують співробітників місцевих спецслужб. Тож воплі і соплі російської блогерки, яка поїхала до курорту Вонсан з метою його прорекламувати, очевидно, не матимуть жодного ефекту. Тим більше, що вартість подібного туру до КНДР є астрономічною і може сягати цифри у 5 тисяч доларів.